Пальний сезон не за горами відтак міські водойми до нього готові принаймні ті, де це робити можна. До таких чиновників відносять пляж на міському озері та русла Бистрець в пасічній та у районі вулиці Васюка. Зі слів начальника управління з надзвичайної ситуації міської конкому. Ці ділянки вже обстежені з їхньої години. Водолази підняли понад 400 кілограмів сміття з зна акваторії на даних річок і озера витягнути в основному ці предмети, які можуть завдати фізичні шкоди травмуванню нашим мешканцям. Абсолютно відповідаю за ці слова. Створені акти обстеження і паспорти. Ми інакше не могли б відкрити купальний сезон. Це обов'язкова процедура. Ж владою й досі не полишає бажання штрафувати людей, котрі перуть килими на річках. Чиновники хочуть, аби на дамби регулярно навідувалися інспектори з благоустрою. Загалом їх у місті є понад десяток. Відтак здійснювати такі рейди цілком можливо. Результати їхньої роботи планують заслухати за місяць часу. Менталітет наших людей його вже не змін не зміниш, тобто ну хто хотів прати кури, то він десь буде і намагатись це робити. Інша справа що влада повинна посилити все таки штрафування водіїв, господарів, скажімо так, за такі речі. Коли зверху перуть кілими, а нижче потечі, 200 метрів. Хтось купається, то но ну, м'яко кажучи, не дуже добре. Зі слів чиновників, з 1 червня місця купання патрулюватимуть міліція, рятувальники, правоохоронці дивитимуться, аби там ніхто не зловживав алкоголем. Адже це чи не найголовніша причина більшості нещасних випадків на воді? Загалом з початку року на водоймах області загинуло дев'ятеро чоловік з них одна дитина.